Дівчата, музику коли?
Що, вогнем? Та давай. Ні, ну ти скажи, Матрьоно, ну куди оце світ котиться? Ну куди воно котиться, га? Матрьоно!
Ой, котиться, ой, котиться. То радикуліт, то голова, аж хата ходором ходить.
Ой, до чого тут твоє давлення? Тут і без того проблем хватає. Ой, не доведи, Господи.
А що ж таке?
Та, внучок, як додому прийде, та хоч із хати тікай. Ой, а ще ж таке молоде.
А що? Можливо, жах, щось погане каже. Ой, чого тільки в тій школі не навчать. Ой, прости, Господи.
Та ні, ні, наоборот, заходить по хаті собі, туди-сюди. Мовчить, щось собі бурмоче і слова не обізветься.
Так, може, він больний на що?
Може, може, можливо, хто його знає, та ось надіне собі упряж на голову, ходить собі туп-туп, ще й підскакує. Ой, ту упряж наушничками називає. Якби б ще було больне, то зрозуміло, а то ще й здорове. І ходить собі з наушничками тими.
Ой, больне, сто процентів больне.
Ні. Так а до чого тут світ? Що він винуватий, що в твого внука не сідова?
Та хто його знає? Буває, ото держу вдома больного, а це візьмуть і отправлять.
А, куди?
Та туди посадили в автобус і тю-тю-тю, не видно онучка. Поїхали вони на Олімпіаду. Медалі брать, в ліс мотузками обв'язали, а вдруг ще й заболіє.
Такого больного, та ще й у ліс.
А як заболіє? А як грипу підхватить?
А як горло застудить, та вони там ще всі подуріли, больні, больного отпускать оце в ліс.
Ой, да, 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 да.
Кості розім'ять ще не пора. Але хочу розказати, що
В молодості були, на дискотеку ходили, танці, а зараз в ліси їздять вони свої, на віроках тих крутяться.
Та отож, ці їм хіба в тому будинку туризму мало. Он школа яка, три поверхи. Ходи сюди, туди-сюди, туди-сюди, зранку до вечора.
Так, дівки, треба кості розім'яти. Може, й нас коли в той ліс візьмуть. Медалі почеплять. Місто твого внука дай йому, Господи, здоров'я, щоб йому гірше того туризму не стало. Як тебе вже з конем путать, і гнузда не допоможе.
Ой, таке страшне в світі твориться, як таких молодих, слабих, та ще й у ліс тягнуть. Хай уже нас старих, ми вже все своє отжили. Фух. Ну що, пора до тренувок приступать. Тягни но, Мацігвона, будем твого малого виручать.
Правильно, замордують же дитину.
Ой.
Девочки, активней, активней. Що ви як вісімдесятилітні?
А ти?
Радикуліт не кусає. Хоча.